Вітаю! Продовжуємо тему моделі і моделювання, аналіз і візуалізація даних. Тематика сьогоднішньої лекції – основи статистичного аналізу даних та ряди даних. На минулому занятті ми розмовляли про моделювання, основні етапи розробки моделі, а також приділяли увагу такому важливому аспекту, як вибір моделі, вибір даних для моделювання та вибір математичних методів. Але для того, щоб певним чином якісно обробити результати моделювання, необхідно використовувати методи статистичного аналізу даних, який дозволить інтерпретувати результати у зручний для споживача вигляд та е, можливість зробити певні припущення та знайти закономірності між існуючими даними. Взагалі, що таке аналіз даних? Аналіз даних – це такий розділ математики та інформатики, що займається розробкою методів опрацювання даних незалежно від їх природи. Для аналізу даних потрібні знання предметної області та знання математики і статистики. Розуміння предметної області дає змогу визначити, які проблеми потребують першочергового вирішення. Знання математики і статистики дають змогу формалізувати рішення, перевести його в алгоритм та оцінити, яка ймовірність отримати результат. Для цього використовують засоби комп'ютерної техніки. Розрізняють наступні етапи аналізу даних. Це отримання даних, їх опрацювання, аналіз результатів опрацьованих даних та інтерпретація результатів. Спочатку дані необхідно підготувати, тобто зібрати та відібрати ті, які потрібні для моделі опрацювання. Далі будується безпосередньо модель опрацювання і аналізуються її результати. Останній етап – це інтерпретація та презентація результатів. На цьому етапі потрібно продемонструвати питання, на яке шукали відповідь, дати зрозуміти, які дані використовували та що отримали в результаті. Тобто на останньому етапі виконуються висновки стосовно отриманих даних та доцільності даного методу дослідження. При збиранні даних використовуються різні рівні їх виміру. Наприклад, можуть збирати дані в певній точці, можна розглядати різні інтервали або навіть різні відношення.
Коли ми робимо виміри, то завжди існує ймовірність похибки. Багаторазове вимірювання та збереження при цьому відповідних результатів приводить до накопичення даних, які опрацьовують спеціальними методами, які вивчаються у статистиці. Такі дані називають статистичними даними. Тобто статистичні дані – це сукупність упорядкованих, класифікованих даних про деяке масове явище або процес. Статистичні дані дають змогу не тільки охопити картину певного питання на даний час, а й планувати необхідні дії на майбутнє. Наприклад, статистичні дані про зайнятість населення дають можливість визначити, яку кількість спеціалістів, якої кваліфікації слід готувати, для, наприклад, для того, щоб визначити кількість бюджетних місць у вищих навчальних закладах на наступний рік. Або статистичні дані дозволяють інтерпретувати медичні заходи, які необхідно виконати до наступних масових епідемій захворювань на гострі респіраторні вірусні інфекції, які зазвичай виникають взимку та ранньою весною. Велику множину об'єктів, яка є предметом статистичного дослідження, називають генеральною сукупністю. Наприклад, коли роблять передвиборчі, коли роблять передвиборчі прогнози, генеральною сукупністю може бути населення країни або міста, в залежності від того, де виконуються вибори. Проте дослідник, як правило, не має змоги оперувати всією генеральною сукупністю. Наприклад, неможливо опитати кожного громадянина країни. Натомість досліджують так звану вибірку, тобто множину об'єктів, вибраних з генеральної сукупності. Якщо її проаналізувати, можна зробити висновки щодо властивості з генеральної сукупності загалом. Наприклад, якщо дослідити вподобання десяти тисяч виборців, зробити якісну вибірку, охопивши всі соціальні рівні населення, всі вікові рівні населення, то можна зробити достатньо точні висновки щодо вподобань виборців цієї країни. Таким самим чином виконується і прогнозування епідемій, прогнозування е, попиту на певні товари, прогнозування е, бюджету країни і багато-багато інших аспектів.
У заміні дослідження великої множини об'єктів дослідженням значно меншою частиною та подальшому поширенні результатів дослідження на всю множину полягає сутність статистичного підходу до опрацювання даних. Тобто в даному випадку наш, наша якість статистичного підходу залежить від того, яким чином ми зробили цю вибірку і замінили велику множину, генеральну множину певною вибіркою, яка відображає всі зв'язки в цій множині, відображає її основні якості та властивості. Коли ми маємо в розпорядженні дані статистичного спостереження, що характеризують те чи інше явище, перш за все їх необхідно упорядковувати, тобто надавати їм певного характеру системності. Використовують таке поняття, як статистичний ряд розподілу, тобто впорядковані статистичні дані. Найпростішим видом статистичного розподілу є ранжований ряд, тобто ряд чисел, що розташовані в порядку зростання чи спадання ознаки, яка змінюється. Такий ряд надає змоги судити про закономірності, закладені в розподілених даних, біля якої величини групується більшість показників, які є відхилення від цієї величини, яка загальна картина розподілу. Із цією метою дані групують, показуючи, як часто трапляються окремі спостереження в загальній їх кількості. Наприклад, найпростішим рядом розподілу є ваш класний журнал, де відображаються дані студентів, наприклад, за показниками їх успішності з того чи іншого предмету. І в залежності від цього можна групувати студентів за показниками, наприклад, успішності або кількості відвіданих лекцій, активністю на заняттях, і в залежності від того робити висновки стосовно ефективності тих чи інших методів навчання. Ряди розподілу одиниць сукупності за ознаками, що мають кількісний вираз, називаються варіаційними рядами. У таких рядах значення ознаки розташовані в порядку зростання або спадання. У варіаційному ряді розподілу розрізняють два елементи – варіанта і частота. Варіанта – це окреме значення групувальної ознаки, а частота – це число, яке показує, скільки разів трапляється кожна варіанта.
Наприклад, якщо ми хочемо провести аналіз успішності студентів певної групи, ми можемо створити таблицю, яка і буде варіаційним рядом розподілу. У першому рядочку цієї таблиці буде розміщуватися варіанта, тобто оцінка, яку можуть отримати студенти. В нашому випадку вона варіюється від одиниці до дванадцяти, якщо ми навчаємося за дванадцятибальною системою. Тобто в даному випадку оцінка є певною варіантою. А частота – це кількість учнів, які отримали певні бали. Тобто вона варіює, в даному випадку частота варіюється від кількості тих студентів, які отримали той чи інший бал. Також варіаційні ряди бувають дискретні і інтервальні. Дискретні варіаційні ряди – це такі ряди розподілу, в яких варіант, як величина кількісної ознаки, може набувати тільки певного значення. Варіанти різняться між собою на одну чи кілька одиниць. У прикладі з оцінками студентів, ряд з оцінкою студентів є саме прикладом дискретного варіаційного ряду, тому що оцінка – це завжди стала величина, визначена законодавством та Міністерством освіти. Тобто оцінювання завжди йде за дванадцятибальною або п'ятибальною шкалою за певними критеріями. А відповідно до цього інтервальні варіаційні ряди – це такі ряди розподілу, в яких значення варіанти дано у вигляді інтервалів. Тобто значення ознак можуть відрізнятися одне від одного на, яке завго... на яку завгодно малу величину. При побудові варіаційного ряду е, неможливо вказати кожне значення варіанти, тому сукупність розподіляється за інтервалами. Останні можуть бути рівні, нерівні. Наприклад, в лабораторній роботі, де ми визначали основні показники професій, ряд розподілу саме можна було побудувати за інтервальним варіаційним рядом, тобто використовувати ранжування або певний діапазон зарплатні, оскільки зарплатня будь-якого працівника може варіюватися в залежності від міста або від країни, від найменших показників та найбільших. І для правильного аналізу даних буде вірніше використовувати саме діапазон, в якому можуть знаходитися показники в заробітній платні цієї професії. Йдемо далі.
Коли ми кажемо про статистику і статистичний ряд розподілу, необхідно зрозуміти, які бувають основні характеристики статистичної вибірки. Основними характеристиками вибірки є середнє, мода та медіана. Їх ще називають мірами центральної тенденції. Вони показують загальні або типові характеристики розподілу даних за певною змінною. Середнє, мода та медіана – це окремі значення, що представляють весь набір даних, типові для всіх значень у групі. Давайте розглянемо більш детально кожну з них. Для обчислення середнього значення досить додати всі значення в розподілі і поділити на кількість спостережень. Це поняття середнього арифметичного, з яким ви стикалися ще зі шкільних часів. Наприклад, коли я відкриваю ваш журнал оцінок з предмету, я, окрім ваших персональних оцінок, бачу середнє арифметичне за кожною з лабораторних робіт. І відповідно до цього можу зробити певні висновки. Наприклад, якщо з певної роботи всі отримали високі оцінки, середнє арифметичне, наприклад, десять чи одинадцять балів, я можу зрозуміти, що ця робота була досить легка для студентів. Але якщо я з певної лабораторної роботи середнє арифметичне, наприклад, становить сім чи вісім балів, я можу зрозуміти, що ця робота була складна і або треба її полегшити, або надати більшу кількість пояснень для студентів, оскільки середнє арифметичне відображає загальну тенденцію, за якою переходить певний процес. Наступне – медіана. Ви з поняттям медіани стикалися зі шкільної геометрії. В статистиці це поняття також має подібне значення. Медіана – це точка на ряді розподілу, впорядкований набір значень змінної для різних спостережень, до якої розташована половина значень і після якої теж знаходиться половина значень. Тобто медіана – це значення, що ділить упорядкований ряд навпіл. Якщо кількість значень непарна, то береться те значення, яке стоїть по центру. Коли значень парна кількість, то беруть два центральні значення і ходять і, на, і знаходять їхні середні. І остання характеристика – це мода. Це значення, яке найчастіше трапляється. Як, більш, як правило, вона представляє найбільш типове значення. Наприклад, якщо звернутися до соціологічних опитувань, наприклад, за інформацією Міністерства юстиції України, найпопулярнішими іменами, які обирали батьки у дві тисячі дев'ятнадцятому році, були Максим, Артем, Анна, Софія, і Анастасія та Олександр. Ці імена є модою серед усіх імен. На моду ніколи не впливають екстремальні значення в розподілі, а впливають екстремальні частоти значень. Тобто важливо, наскільки часто те чи інше значення змінної трапляється в розподілі. Кожна з мір центральної тенденції має загальні правила для використання, певні переваги та певні обмеження. Наприклад, середнє арифметичне застосовується як центр тяжіння розподілу, і кожне значення робить внесок у визначення середнього значення, в тому випадку, коли поширення значень є симетричними довкола центральної точки. А також можна використовувати середнє арифметичне, коли потрібно знайти найстабільнішу міру центральної тенденції. Його перевагами є те, що середнє арифметичне визначається однозначно, тому не виникає питань чи нерозуміння щодо його значення та суті. Його легко підрахувати та зрозуміти, і воно враховує всі значення розподілу. Але є певні обмеження для використання даного, даної характеристики. На значення впливають екстремальні показники, а також часом є такі значення, що відсутні в розподілі. Наступна характеристика – це медіана. Її використовують для знаходження точної середньої точки від найменшого значення до найбільшого. І також її використовують, коли потрібно, щоб певні значення впливали на центральну тенденцію. Але все, що про них відомо, це те, що вони або нижче, або вище за медіану. І перевагами є те, що легко враховувати та зрозуміти цей показник. Для підрахунку, де потрібні всі значення в розподілі, і екстремальні значення розподілу не впливають на результат. Але існують певні обмеження. Значення не стільки вираховують, як знаходять серед усіх значень у розподілі. Також медіана не вираховує всі спостереження, тобто значення для всіх спостережень. З медіаною не можна робити алгебраїчні перетворення, так як само, як і з середнім арифметичним. Цей показник потребує впорядкування значень або інтервалів у порядку спадання або зростання.
Наступне, наступний показник називається мода. Його використовують, коли потрібна швидка і приблизна міра центральної тенденції, а також для знаходження типового значення. Перевагою моди є те, що вона показує найбільш поширене значення в розподілі. Можна аналізувати якісні дані, можна виявляти, побудувавши графік розподілу чи стовпчасту діаграму. Але є певні обмеження у цієї характеристики. Вона не включає до визначення або розрахунку всі спостереження розподілу, а лише концентрацію частот. І неможливі подальші алгебраїчні перетворення з цією характеристикою на відміну від середнього. Розподіл може мати більше двох популярних значень, але якщо має, якщо існує більше ніж три моди, опис такого розподілу е, може втрачати будь-який сенс. Е, зазвичай статистичний аналіз проводився вручну з використанням складних статистичних формул та побудови графіків е, на такому папері, який називався міліметровка колись. Було таке, але зараз, на щастя, розв'язування задач статистичного аналізу значно спростилося за активного використання статистичних функцій, які реалізовані у певних табличних процесорах, наприклад, Microsoft Excel. Саме цьому будуть присвячені наші наступні лабораторні роботи, які ми будемо виконувати в подальшому. Будемо знайомитися з різними цікавими функціями і можливостями цих процесорів. Дякую за увагу. До побачення.